Історія палацу Куньнін, Ши Цзин, глава сто дев'яноста. Обман ворога. Подумаєш, програв. І що з того? Обурено бурмотіла Цзян Сюенін, зістрибуючи з паланкіна Сє Вея. Вона ніяк не могла заспокоїтися, роздратовано стукнула ногою по колесу і попрямувала до свого паланкіна. Дзяньшу, який вів її паланкін, не наважився вимовити й слова. Дао Тінь, побачивши її, теж опустив голову. Цзян Сюенін різко відкинула завісу і сіла всередину. Коли я була в столиці, чому мені здавалося, що в Сє Веї непоганий характер? Відтоді, як ми зустрілися в Дзіньліні і до сьогоднішнього шляху, він просто непередбачуваний. Щойно сміявся, і мені здалося, що в нього добрий настрій. Я майже забула, хто він насправді, що він зробив і що збирається зробити. А потім одне слово, і він уже безжальний. Це ж усього лиш партія в го, невже це настільки важливо? На цій дорозі їй ні з ким грати, але ж це не кінець світу. Щойно вони дістануться кордону і завершать справу, вона піде якнайдалі. Цзян Сюенін і далі бурмотіла собі під ніс. Вона прилягла і спробувала заснути, та думки про Сє Вея не давали спокою, і що більше вона намагалася заснути, то бадьорішою ставала. Вона справді розлютилася на нього. Нарешті шляху вона не давала йому жодного приводу дратуватися. Вона намагалася не говорити з ним, а коли потрібно було щось узгодити, робила це через Дао Тіня та Дзяняшу, ніби вони були чужими людьми. Першого вересня вони в'їхали на територію Таяню, провінція Шаньдун. Коли вони зупинилися біля міських воріт, де перевіряли подорожніх, Цзян Сюенін, сидячи в паланкіні, почула зовні благальні голоси. Вона підняла завісу і глянула. Під міською стіною зібрався натовп простолюду. Чоловіки і жінки обступили монаха зі скринею за спиною і безупинно засипали його питаннями. Ряса на ньому вже була порвана. Він намагався щось пояснити, та здавалося, що від кожного слова гнів тільки розпалювався. Зрештою, жінка, яка тримала дитину за руку, плюнула йому в обличчя, а дужий чолов'яга вдарив монаха кулаком. І все миттю зірвалося. На обличчях навколо були страх і лють. Після першого удару натовп кинувся бити монаха всім гуртом. Шум стояв страшенний. Цзян Сюенін насупилася. Біля воріт уже стояли вартові. Щойно вони побачили бійку, одразу кинулися туди, щоб розборонити і осадити винних. Сє Вей у паланкіні попереду бачив усе ще краще. Один із вартових саме перевіряв його паланкін, щоб пропустити в місто. Сє Вей спокійно спитав, що там за гармидер?
Вартовий, побачивши, що пасажири виглядають багатими і поважними, поставився серйозно та, згадавши недавні міські події, похитав головою. А що там може бути? Виклик душ. Сє Вей здивувався. Виклик душ? Вартовий відповів. Та ви здалеку і не знаєте. Нещодавно біля монастиря у Уфуси хотіли збудувати міст, і кілька монахів з лихими намірами написали імена людей на папірцях та прикріпили їх до опор, які мали вбити в землю. Даоси з Тайсюгуань сказали, що це злий чаклунський обряд. Якщо ім'я людини записане на папері і забите в опору мосту, то в людини відніме душу. Міст на людських душах буде міцнішим. Оцей монах ходив із мискою туди-сюди, а коли в його скрині знайшли волосся, одразу вирішили, що то для чаклунства. Інші вартові теж підбігли заспокоювати натовп. Але людей розпалило надто сильно. Найбільше кричала та жінка, що тримала дитину за руку. Вона верещала. «Ви хотіли забрати душу мого сина! Навіщо питали його ім'я? У скрині ще й волосся, хіба це не злодій? Якщо з моїм сином щось станеться, я змушу тебе заплатити життям. Ведіть його до магістрата, ведіть!» Монаха, якого тягнули, уже побили до синців. Він плакав. «Я тільки хотів помолитися за добробут вашого сина». Та ніхто його не слухав. Вартові ледве втихомирили все це, зв'язали монаха, щоб доправити до магістрата. Жінка, заспокоюючи дитину, заплакала, а решта пішли за вартовими до управи. Сє Вей мовчки спостерігав. Дао Цінь і Дзяньшу обоє обернулися і подивилися на нього. Сє Вей повільно всміхнувся і, не виявивши жодного наміру втручатися, легко опустив завісу у своєму паланкіні. Він лише сказав: «Їдьмо». Саме тоді паланкін Цзян Сюенін під'їхав ближче, і вона побачила все. Вона не могла точно назвати свої відчуття. Сє Вей дивився на натовп, його погляд був темний, та не розбереш, це співчуття чи насмішка. Він лише опустив очі, ховаючи все, і почуття, і навіть холодну байдужість, що ковзнула мимохідь. Ідея, ніби записана на папері ім'я може забрати душу, була, звісно, безглуздою. Але люди, почувши слова даоського жерця, повірили і запанікували. Жінка, яка дізналася, що монах питав ім'я її дитини, почала кричати. Інші, захоплені страхом і люттю, не розбираючись, хто правий, хто винний, побили монаха і потягли до чиновника. Цзян Сюенін відчула холод у серці, особливо коли згадала обличчя Сє Вея. Шум уже вщух, а їй раптом згадався Люсянь і його розповідь про Юньсі, як люди ставляться одне до одного, як вони дивляться на світ, і як насправді Сє Вей бачить людей і все довкола. Від нудьги і накопиченої злості Цзян Сюенін відчула, що це все перекриває щось інше, важче.
Після того, як вони зупинилися в заїзді, усі відпочили. Під час вечері Дзяньшу ненадовго вийшов, а повернувшись, щось доповів Сє Веєві. Цзян Сюенін слухала здалеку і не вловила всіх слів, але зрозуміла головне. Виклик душ ніби був пов'язаний з протистоянням між небесними вченнями та буддистами. Хтось підливав оливи у вогонь, навмисно роздмухуючи історію. Вона думала, що Сє Вей щось зробить, та на її здивування він, вислухавши, не втрутився. У заїзді вони затрималися лише на півдня, нагодували коней, поїли і знову вирушили після обіду, прихопивши сухий пайок і воду. Цзян Сюенін не розуміла, чому ми виїжджаємо вдень, а не лишаємося на ніч? Дзяньшу, як і раніше, їхав верхи поруч і пояснив, що північніше, то холодніше, скоро зима, ми мусимо дістатися кордону до першого снігу. Вона насупилася, але погодилася і перестала про це думати. Коли стемніло, Цзян Сюенін у паланкіні почала позіхати, її тягнуло в сон. Проїхавши сім-вісім лі, вона знову позіхнула і вирішила прилягти, загорнувшись у теплу ковдру. Та щойно вона почала вмощуватися, завіса раптом піднялася, і разом із поривом вітру всередину влетіла темна тінь. Цзян Сюенін завмерла від жаху. Вона знала, що Дао Цінь і Дзяньшу, а ще з десяток добірних воїнів, завжди поряд, але на дворі не було чутно жодного шуму. Навіть коли цей хтось увійшов, паланкін не зупинився і продовжував рух. Хто міг бути настільки лякаючим? Вона напружилась, готова закричати, та хтось блискавично підступив і затулив їй рот. Холодна долоня була тверда і сильна. Чуже дихання торкнулося її вуха, і по шкірі побігли сироти. Лише тоді, у слабкому світлі, що просочилося крізь завісу, вона впізнала знайомі обриси. Це був Сє Вей? Цзян Сюенін була так приголомшена, що не наважилася ворухнутися. Адже зовні стільки людей. Як могло бути інакше, якщо це не Сє Вей? Але що тепер відбувається? Вона нічого не розуміла. Обличчя Сє Вея, чітке і ясне, в темряві здавалося розмитим. Він нагадував звіра, що причаївся. Уся постава була загрозою. Губи щільно стиснуті, очі стежили крізь вузьку щілину між завісами. Цзян Сюенін простежила за його поглядом і помітила, на розвилці головної дороги їхня колона рушила на північ, а паланкін Сє Вея непомітно звернув на захід і зник у густих тінях дерев. Вона не була геніальною, але й дурепою теж ні. Вона збагнула одразу, за ними стежить. Серце шалено билося. Вона не наважувалася ворухнутися, боячись зіпсувати план Сє Вея. Він утримував її на ковдрі, закривши рот, і вона навіть дихати боялася.